Миколаївське комунальне підприємство «Пілот» отримало новий автомобіль. Його передали партнери з німецького міста Ганновер, з яким Миколаїв налагодив співпрацю ще у 2022 році. Як саме використовуватимуть нову техніку в місті, дивіться далі.
Нова техніка, нові можливості. Миколаївське комунальне підприємство «ДЄЗ Пілот» отримало авто завдяки допомозі з німецького міста Ганновер.
Сьогодні ми отримали автомобіль Volkswagen Tiguan від побратимів з міста Ганновер. Місто Ганновер залишається традиційно допомагати місту Миколаєву. Цей автомобіль буде використовуватися для оперативних потреб нашого підприємства КП «Пілот». Дякую жителям міста Ганновер, дякую владі міста Ганновер. Сподіваюся, разом ми зможемо вистояти. Дякую.
Ганновер – це перше місто в Німеччині, яке офіційно стало партнером Миколаєва. З початком війни воно активно підтримує наше місто технікою та іншими необхідними ресурсами.
Місто Ганновер від початку війни допомагає нам, надсилаючи різну техніку і гуманітарну допомогу. Я хотів би подякувати народу Німеччини і особисто меру Ганновера Беліту Онаю за їх постійну підтримку. І я сподіваюся, що ми зможемо не лише мати тверді проекти, але й зможемо робити м'які проекти по розвитку нашої молоді разом з нашими німецькими партнерами.
Передане авто допоможе працівникам КП «ДЄЗ Пілот» ефективніше виконувати свою роботу задля громади Миколаєва. Другу автівку від німецьких партнерів отримало комунальне підприємство «Обрій ДКП». Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».